Привіт, друзі! У цьому відео ми розглянемо топ-10 незвичайних способів, як розбагатіти. Деякі з них можуть здатися вам дивними, але сучасний світ – це місце, де креативність і технології створюють нові можливості. Тож, якщо ви готові зануритися в цікаві ідеї, поїхали! Продаж віртуальних об'єктів у метавсесвіті. Метавсесвіт – це новий світ, де люди купують і продають цифрові активи від земельних ділянок до дизайнерського одягу для аватарів. Якщо ви вмієте створювати 3D-моделі або розробляти унікальні предмети, це може стати вашим джерелом багатства. Як це працює? Наприклад, організуйте музичний концерт у метавсесвіті або створіть ексклюзивну арт-галерею, доступ до якої продається за криптовалюту. Попит на такі послуги стрімко зростає. Створення персоналізованих AI-помічників. У 2024 році зростає попит на AI, який налаштовується під індивідуальні потреби користувачів. Наприклад, люди готові платити за розробку помічників для бізнесу, навчання або навіть організації життя. Як це працює? Використовуючи сучасні AI-платформи, ви можете створити спеціалізованого чат-бота та продавати його як продукт. Організація туристичних турів у стилі мікропригода. Мікропригоди це короткі та незвичайні подорожі, наприклад, ночівля у підводному бункері чи прогулянка закинутими містами. Унікальні формати відпочинку стають дуже популярними. Ідея: організуйте нестандартні екскурсії або тематичні тури, які викликають емоції та запам'ятовуються на все життя. Прямі трансляції нестандартних хобі. Глядачі на платформах, як Twitch чи YouTube, готові підтримувати фінансово творців, які діляться унікальними хобі. Наприклад, майстер-класи з різьблення по дереву, екзотичної кулінарії чи навіть складання пазлів стали джерелом доходу для багатьох. Порада: чим незвичніше ваше хобі, тим більше шансів привернути увагу. Ферма для бджіл чи екзотичних комах. Сьогодні екологічність – це тренд. Люди все частіше купують органічний мед, а також продукти, отримані від розведення комах, наприклад, білкові порошки чи їжу для тварин. Ідея: почніть невеликий бізнес із бджільництва або вирощування їстівних комах, таких як цвіркуни чи шовкопряди. Продаж цифрового контенту для навчання AI. У 2024 році штучний інтелект потребує величезної кількості даних для навчання. Ви можете заробляти, створюючи або зберігаючи корисну інформацію, яка використовується для навчання нейромереж. Як це працює? Від продажу якісних фотографій до аудіозаписів мовлення є багато способів створювати контент для AI.
Професійний сон-тестувальник. Багато компаній тестують нові технології для покращення сну, і їм потрібні реальні люди, щоб оцінювати ефективність. Це ідеальна можливість отримувати гроші за те, щоб спати. Деталі. Деякі компанії платять від 100 до доларів за один тестовий сон. Розробка модів для відеоігор. Геймери люблять персоналізувати ігри, і якщо ви маєте навички програмування чи дизайну, створення модифікацій може приносити значні доходи. Приклад. Деякі популярні моди продавалися за десятки тисяч доларів і навіть надихали розробників на створення нових ігор. Онлайн-терапія для домашніх улюбленців. Тварини, як і люди, потребують турботи та допомоги, особливо в стресових ситуаціях. Віртуальні сесії для власників домашніх улюбленців, які потребують порад з дресирування чи психологічної підтримки, набувають популярності. Ідея: якщо ви любите тварин і розумієте їх поведінку, це може стати вашим бізнесом. Генерація гумористичного контенту на замовлення. У 2024 році гумор став окремою валютою. Люди замовляють жартівливі пісні, меми або навіть цілі виступи на важливі події. Як це працює? Ви створюєте індивідуальний гумористичний контент і продаєте його через фріланс-платформи чи соціальні мережі. Підсумок. Сучасний світ відкриває неймовірні можливості для заробітку, які ще кілька років тому здавалися фантастикою. Все, що потрібно, це сміливість спробувати щось нове, креативний підхід і готовність розвиватися. Який із цих способів вам сподобався найбільше? Можливо, ви знаєте ще якісь незвичайні ідеї для заробітку. Пишіть у коментарях і не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео.